Починаємо новий. Направо набираємо дві, наліво набираємо одну. Проходимо через одну правою. І тепер синтепон для наповнювання. Можна, я вам не сказала, можна наповнювати або пакетом, або ватою, синтепоном, можна любим матеріалом наповнювати. Проходимо через одну, набираємо дві. Ось так. Вже у нас вийшло два хрестики. У нас взагалі їх має вийти чорних. Має вийти чотири штуки. Це в нас третя. Ось так. Раз, проходимо через одну, набираємо дві і хрест-нахрест робимо ось так. Ось так у нас вийшло. Перевіряйте, щоб все у вас збігалося. Тепер проходимо через одну бежеву. Тепер ми набираємо одну чорну і нашу бусинку чотири міліметри. Можна ще використати три, але більше чотирьох використовувати не треба. Ось так, проходимо через бусинку, ось так. чотири якраз ідеально. Ось так. Тепер проходимо через бежеву і набираємо одну чорну, одну бежеву. Проходимо через бежеву, набираємо дві бежеві і проходимо через одну. Ось так. Тепер на... проходимо через бежеву, набираємо одну чорну. Бувають, попадаються такі бісеринки, їх використовувати не треба. Вона може лопнути в будь-який момент, то такі теж. Що в мене деякі попадаються. Набираємо одну чорну і одну бусинку. Ось так. Проходимо. Ось так у нас має вийти. Тепер проходимо через бежеву і просто робимо прості чорні хрестики.
Ось так, і робимо аж до кінця ряду. Проходимо через одну, я вам нагадаю. І на ось цю набираємо дві бісерини, проходимо через одну. І ось так ми проходимо аж до оцієї бісерини. Ось так я залишила останню, <clears throat> останній хрестик. Ось так. Тепер проходимо через останній хрестик і оцю бокову бісерину. Ми вже закінчили цей ряд. Набираємо одну, проходимо через одну. Тепер у нас вже передостанній ряд. Останній ряд голови першої частини. Це у нас перша частина голови. Набираємо три, проходимо через одну. Знову проходимо через одну, набираємо дві, проходимо через одну. І тепер ми проходимо через дві. Ось так, один, два. Через оці дві проходимо, ось так. І набираємо теж дві. Проходимо через одну. Ось так. У нас має вийти ось такі. Тепер знову проходимо через дві. Набираємо дві чорні. Проходимо через одну. Ось так. Проходимо через одну і набираємо дві бежеві. Ось так, дві бежеві. Проходимо через одну, проходимо через одну бежеву і знову набираємо дві бежеві. Ось так. Проходимо через чорну і набираємо одну бежеву, одну чорну. Ось так, одна бежева, одна чорна. Проходимо крізь чорну.
Ось так. Тепер проходимо через дві. Ось так. І проходимо і набираємо дві біс, чорні бісерини. Проходимо крізь одну. Знову проходимо через дві бісерини і набираємо дві. Тепер проходимо через одну нижню, одну бокову. Набираємо одну. Ось так. Перша частина голови в нас вже закінчилась.